Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Вітаються з вами в студії Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу!
Отче Андрію, напевно, ви вже чули і, можливо, вже готуєтесь до одного важливого свята, яке буде відбуватися буквально в суботу. Як ви думаєте, про що я можу говорити?
Ну, оскільки я є військовим капеланом, то напевно, що в цей день розпочнеться всеукраїнська п'ята всеукраїнська проща військовослужбовців до Зарваниці. Але я собі уявляю, що Тарас мені говорить про початок церковного року, відомо як початок індикту.
Так, сьогодні, сьогодні ми хочемо поговорити в програмі про таку дуже цікаву річ, про Новий рік. Як ви скажете, що ми вже трохи тут <laughs> зварювали трошки, що ми говоримо не про ці речі, але ми говоримо справді про дуже серйозну справу, про яку, на жаль, навіть дуже багато християн не до кінця знає, а як знає, то не до кінця розуміє зміст і суть святкування чи просто особливого наголошення на такому святі, як початок нового церковного року. Сьогодні у нас в студії експерт, який сто відсотків знає, звідки це все взялося і з чим це все пов'язано. У нас в студії отець Василь Рудейко, заступник голови Патріаршої літургійної комісії У Г К Ц і доцент кафедри богослов'я Українського католицького університету. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отже, то звідки ж береться традиція святкування початку церковного нового року? І чому саме це чотирнадцятого вересня?
Ну, насправді не чотирнадцятого, а першого вересня, бо чотирнадцятого це за нашим григоріанським календарем, який, який є державним календарем, церковний календар, і в літургійних текстах ви можете це побачити, це перше вересня, це зміщення між двома календарями, відоме як різниця між юліанським і григоріанським календарем. Сама традиція святкування вересня як початку літургійного року пов'язана із християнізацією Візантійської, тоді ще Римської імперії і правдоподібно із перемогою Константина Великого, яку він завдячив, чи в свідомості своїй завдячував наверненню до християнства, своєму наверненню до християнства і тоді працею для християнізації Римської імперії. Він якраз був одним із тих, який приурочив щорічний індикт вересневий як базу для початку літургійного року чи церковного року. Цей індикт отці Першого Вселенського собору в Нікеї в триста двадцять п'ятому році проголосили початком літургійного року, і під нього тоді встановлювалися особливі свята. Наприклад, восьмого вересня є Різдво Пресвятої Богородиці, це є перше велике свято, яке започатковує таїнство Христа в літургійному році, і Успіння Пресвятої Богородиці також є завершальним в кінці серпня.
Перепрошую, а саме слово індикт, щоб пояснити нашим слухачам, це що означає?
Ну, складно на рахунок цього слова, воно грецькою мовою звучить як індіктіон, і його, його значення дискутується між різними науковцями, тобто точно ніхто не знає. Більшість схиляється до того, що це від латинського індіктіо, що означає оголошення. Ті індіктіо, вони походять ще з дохристиянської ери, і вони початково були нагодами для додаткових збирань податків. Зазвичай вони відбувалися один раз на п'ятнадцять років, але е, Юліан Відступник, е, імператор, е, він е, поставив це святкування як одне з, е, з річних святкувань. І на нього також тоді перейшов е, імператор Константин. То рік починався з того, що збирали податки, а церковний рік, він, в принципі, завжди, аж до шістнадцятого століття намагався співставлятися із звичайним громадянським роком.
Тобто можна зробити... Мгм. Тобто це був державний Новий рік, який святкували так само і в церкві.
Це державний Новий рік, який Константин встановив, бо до того початком року був січень, а ще до того був березень в Римській імперії.
Мгм. Мгм. Отже, ми знаємо, що центральним головним святом церковного року є свято Воскресіння Господнього, від якого пізніше потім відштовхується формування цілого року і П'ятидесятниця, зіслання Святого Духа, Вознесіння перед тим, а відтак недільні євангельські читання щонеділі.
Угу.
Так?
Так.
Як десь, скажімо, в тому колі знаходить своє місце початок індикту, першого вересня чи чотирнадцятого вересня за нашим новим стилем, як воно відображається на почерговості подальшій церковних свят?
Ну, передовсім треба сказати, що літургійний рік візантійської традиції, як і також багатьох інших класичних християнських традицій, має подвійний вимір. По-перше, це є свята е, рухомі, які базуються навколо Пасхи, і вони від Пасхи залежать, тому може бути більше неділь після зіслання Святого Духа або менше неділь після зіслання Святого Духа, в залежності від того, коли святкується свято Пасхи, воно має рухому дату, як відомо. А своїм іншим ходом іде цикл нерухомих свят. І е, літургійний, початок літургійного року першого вересня, воно не орієнтується стільки на свято Пасхи, як на свято Різдва, яке центральне свято нерухомих, нерухомого кола богослужінь.
Угу. А чи має, чи має початок церковного року якісь особливі свої богослужіння?
Таким чином, так. Ну, звичайно, тобто початок індикту чи початок літургійного року має декілька своїх стихір на вечірні, має свій канон на утренні, тобто є окремі богослужіння. Хоча цей початок літургійного року співпадає із святом Симеона Стовпника. Ну, можна говорити про якісь аспекти життя цього святого, бо Стовпник, він якраз був тим, який вказував на місце християнина в світі, що не треба бігати, шукати, що в тебе є місце посеред пустелі, де взагалі нічого не росте, і ти там стоїш на цьому місці, там тебе Бог поставив. І ніби впорядкованість підкреслюється подвигом Симеона Стовпника. Так само і літургійні тексти індикту чи початку літургійного року, в принципі, відсилають християн до того, що Бог є сотворителем, який сотворив світ впорядкованим, він дав нам години, там, хвилини, години, пори різні року і так далі, для того, щоб ми могли також своє життя впорядковувати відповідно до них.
Час.
І десь логіка церковного року слідує цим порам року, бо, наприклад, свято Благовіщення співпадає із рівноденням, там більше-менше, там декілька днів різниці. Свято Різдва співпадає із сонцестоянням і так далі. Тобто є різні свята, які орієнтуються просто на звичайні астрономічні пори року.
Нагадаємо нашим слухачам, що сьогодні в студії Львівського радіо у програмі «Цікаво про складне» ми говоримо про Новий рік, святкування початку нового церковного року, яке по нашому теперішньому календарі буде чотирнадцятого вересня, і в студії в нас отець Василь Рудейко, який працює в Патріаршій літургійній комісії Греко-католицької церкви і також доцент кафедри богослов'я УКУ. Отче Василю, скажіть, будь ласка, от ми трошки вже зачепили це питання, але ви також це констатували, що існує зараз фактично два календарі – юліанський і григоріанський, новий стиль, старий стиль, так? Ми живемо, скажімо, ну, тобто так воно виходить цікаво, що новий рік починається першого вересня, а в нас воно виходить, святкуємо чотирнадцятого вересня.
Так.
І тобто, якщо б наші слухачі, я думаю, багато хто знає, багато хто може побачити, коли відкриє молитвенник, на кожне свято є написано, припустимо, там початок нового церковного року, в дужках там пише інша дата, так?
Угу.
Тобто стоїть перше вересня, в дужках чотирнадцяте.
Угу. Угу.
Як от бути з цим питанням двох, існування двох календарів? І, може, трохи розкажіть, звідки взялася оця от традиція, і що є два календарі, за якими живе одним церква, одним живе світ?
Ну, то не можна так сказати, що одним живе церква, одним живе світ, бо більшість православних церков також вже пристосували свої календарі до звичайного, абсолютно нормального астрономічного циклу. Проблема виникла співставлення цих двох календарів більше-менше в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, оскільки, як відомо, наш рік має не цілі доби, тобто є завжди якийсь залишок кожного року, який за сто двадцять вісім років назбирується в один день. Таким чином, до років, які проходили до п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, від триста двадцять п'ятого року встановлення індикту набігло трохи днів, їх було десять вже на той час. І е, декілька соборів Західної церкви, оскільки Східня церква тоді, ну, практично була недієздатною, бо під, під ісламом вона перебувала в той час, не могла нормально богословсько розвиватися. Західня церква провела декілька соборів, на яких обговорювалося питання актуалізації календаря. І в кінцевому результаті в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, якщо я не помиляюся, папа Григорій тринадцятий вирішив скасувати цей проміжок десяти днів з одного боку, а з іншого боку створити якусь методологію, яка би автоматично коригувала постійно день весняного, весняного рівнодення, двадцять першого березня воно відбувалося. Вони це зробили таким чином, що тисяча п'ятсот вісімдесят другого року десять днів просто зникло в цьому році, і тоді кожна, кожних чотириста років треба було віднімати по три дні.
Угу.
Логіка григоріанського календаря полягає в цьому. Це сталося в тисяча сімсотому році, відповідно, тисяча вісімсотому, тисяча дев'ятсотому. двохтисячний рік був високосним, його ніхто не чіпав.
Угу.
З наступного століття знову буде відніматися один день, і таким чином буде коригуватися якраз оця набігання протягом ста двадцяти восьми років. Це одне. Хоча більше-менше так само в шістнадцятому столітті православні церкви визнали помилковість юліанського календаря, вони все ж таки не погодилися із логікою Римо-католицької церкви тодішньої, яка просто свято Пасхи дещо по-іншому почала формувати, аніж це було прописано Нікейським собором. А саме, Нікейський собор говорить про те, що свято Пасхи повинно відбуватися в неділю після першого повного місяця, після весняного рівнодення.
Рівнодення.
Окей? І є додаток такий після юдеїв.
Це після юдеїв римокатолики під увагу не беруть, і тому їхня Пасха може співпадати з юдейською Пасхою, вона може е, святкуватися е, швидше, аніж юдейська Пасха.
З православним.
Цього православні не могли прийняти, і тому більшість церков фактично до вісімнадцятого століття, а деякі і, і далі, наприклад, Російська православна церква, Сербська православна церква, українські православні церкви і греко-католицька церква не прийняли григоріанського календаря, хоча є дуже багато, ну, практично більшість вселенського православ'я все-таки користується так званим неоюліанським календарем. Тобто вони рухомі свята залишили за старою системою, а нерухомі свята
Та як Різдво, та...
наблизили. Тому ніби греки святкують першого вересня початок, а не чотирнадцятого, чи там Різдво двадцять п'ятого числа, а не сьомого січня, так як ми.
Угу.
Отже, Василю, а чи зараз ведеться якась розмова про те, щоб якось уніфікувати цей календар і звести його, скажімо, до, до, до григоріанського, який є більш обґрунтований з точки зору астрономічної?
Ну, дискусії завжди велися і ведуться. Я навіть, я навіть читав декілька інтерв'ю різноманітних представників українського православ'я. Вони, в принципі, готові переходити на так званий новоюліанський календар. Єдине, що стримує практично українське православ'я і греко-католицьку церкву в тому числі, оскільки ми не хочемо від, ну, діяти якось відокремлено від, від православних, це є необхідність такого екуменічного діалогу, щоб ми зробили або всі перейшли на, це, на цей новоюліанський календар, або, ну, все-таки очікували, поки решта підтягнеться, щоб, щоб не було розділення між одними і другими.
Угу.
Хоча, де-факто, якщо подивитися на святкування Різдва, наприклад, у Львові, дуже кидається в очі, що насправді в нас вже святкується швидше, ніж двадцять п'ятого.
Починають святкування з двадцять п'ятого грудня.
В нас вже, коли наше Різдво приходить сьомого січня і так далі, помаленьку починають всі люди там на площі ринок складатися, тому що в них вже все завершується. Ну і, звичайно, співпраця з європейськими країнами буде нас підштовхувати до цього. І я зі свого боку скажу, що якогось богословського обґрунтування подвійності календарів не існує. Це чисто астрономічне питання, і воно не має нічого спільного із таїнством літургійного року чи щось подібного до того. І на багатьох інших православних церквах це вже можна побачити.
Дуже цікава тема, можливо, не така проста на перший погляд до розуміння, але от дякуємо вам, отче Василю, що ви нам, нашим слухачам, також стараєтеся все пояснити. Прийшов час на нашу рубрику «Музика від гостя». І сьогодні, отче Василю, ви до нас принесли таку досить доволі несподівану пісню, як на перший погляд, але от поясніть нам, чому саме.
Ну, я, в принципі, люблю хороший рок, і особливо, якщо він, якщо його співають українською мовою. І мені дуже приємно було, що цього року Супервуйки відновили свою діяльність, принаймні на декілька пісень, я з задоволенням їх слухаю.
Так, отож слухаємо в програмі «Цікаво про складне» пісню від легендарного львівського рок-гурту «Супервуйки» «Твоя Україна».
Гей, широке поле, степ за край, синє, синє море, хвиля під небо, Богом даний край, твоя Україна, це Україна, рідний край, це Україна рідна. Гори неозорі, біг струнків, милі полонини, трави духмяні, Богом даний край, твоя Україна, це Україна, рідний край, це Україна рідна. Всі ліси безкраї, синь озер, очерети плавні, довгі тінисті, Богом даний край, твоя Україна, це Україна, рідний край, це Україна рідна. Кращого у світі не шукай, все тобі Бог дав твоїй батьківщині, Бог даний край, твоя Україна, це Україна, рідний край, це Україна рідна.
Дякуємо супервуйкам за їхню композицію. Повертаємося в студію Львівського радіо. З нами сьогодні отець Василь Рудейко, доцент кафедри богослов'я Українського католицького університету, заступник голови літургійної патріаршої комісії У Г К Ц. Отче Василю, традиція святкування Нового року вже в наш час, як ми святкуємо тридцять першого грудня на перше січня в ніч, вона асоціюється з такими масовими гуляннями, застіллями і очікуванням привітання президента в дванадцятій годині. Як би мав християнин, власне, святкувати початок Нового року? В даному випадку говоримо про е, початок церковного року. Чи якісь такі рекомендації вас як душпастиря?
Та, ну, я думаю, що християни мали би закидати якимись помідорами синод єпископів і сказати, що треба перенести вже той Новий рік на, на правильне місце. Ми святкуємо завжди двічі. Є Новий рік, є старий Новий рік. Тобто старий Новий рік не складає проблем для святкування, правильно? Бо там вже піст скасований фактично, ну, є загальниця трошки і так далі. Але е, на, насправді, ну, єдиним... Єдиним виходом, який я бачу, це є просто відмовитися від якогось такого сліпого слідування традиції, почати мислити трошки так глобальніше. І якщо, якщо ми от першого вересня, там, чотирнадцятого, першого-чотирнадцятого вересня будемо співати «Благословений ти, Господи, який встановив роки і пори», то треба просто прислухатися до тих слів і слідувати тим рокам і порам, які Господь встановив. Тоді не треба буде робити якісь такі царські рішення, що от, звичайно, зараз піст, і ми готуємося до важливого свята, Різдва Господа нашого Ісуса Христа, але з огляду на те, що вже така є традиція святкування, то ми звільняємо когось там від посту чи щось подібного до того. Тобто моя, моя позиція є завжди, треба виховувати в вірних свідомість справжнього християнства, якусь таку жагу до дослідження, чому ми святкуємо першого, або чому ми не мус, мусимо чи не мусимо святкувати, і щоб з'являлися дискусії, тому що е, відомо, що е, наші єпископи є відкриті на зміни в плані переходу на григоріанський календар. Але завжди є побоювання, а що ж скаже наш народ православний на, на це. І треба піднімати свідомість в цьому народі.
Чекайте, тобто фактично, щоб уточнити, ви за те, щоб святкування Нового року перенести на вересень чи на січень? З вересня на січень.
Ні, я за, я, я за те, щоб перше січня було першого січня, а не чотирнадцятого.
Е-
Тож перше січня святкувалося е, початок.
а ви за календар маєте на увазі григоріанський цей?
Так, так, так.
Добре, зрозуміло. А е, питання, скажімо, особливо наголошення на початку церковного Нового року. Тобто, чи вартує залишити якийсь особливий акцент на такий, який є зараз у вересні?
Однозначно, однозначно, тому що е, в, в, цьому, в цій традиції святкування Нового року першого вересня розвинувся цілий цикл свят нерухомих, які в нас є, тобто сталих свят.
Однозначно.
Це означає, восьмого вересня ми починаємо Різдвом Пресвятої Богородиці, після Різдва йде наступне свято, наступне свято, наступне, і закінчується Успінням Пресвятої Богородиці. Це, цей цикл нерухомих свят має своє коло, і початком цього кола є вересень, завершенням серпень. Тому це треба залишити в спокої. При цьому абсолютно нема ніяких, ніяких проблем святкувати першого січня разом з цілим світом
Новий рік.
Новий рік.
Добре. Також цікаве є таке питання, от раз ми вже підійшли до січня, от, хоч зараз <laughs> ще золота осінь на дворі і нам снігу за вікном ніби не видно, але от саме питання літочислення від Різдва Христового, так? Тобто ми знаємо, що це з'явилося не дві тисячі років тому, набагато пізніше, так?
Так.
Але от я думаю, що багатьом буде цікаво і нам, в першу чергу, і нашим слухачам, от звідки з'явилася традиція ведення літочислення саме від Різдва Христового?
Так.
Якщо, знову ж таки, в контексті того, що найбільше свято є Пасха, що літургійний рік є у вересні, а тут раптом перше січня і Різдво Христове, і як оце все поєднати.
Це питання також є, є трохи складне. Це є так зване Діонізієве літочислення, воно походить більше-менше з Візантії, з шостого століття. Був монах Діонізій, який е, намагався на основі дослідження Євангелій, е, там, про дитинство, е, про дитинство Ісуса Христа і про його життя визначити точну дату народження Ісуса Христа. І він ніби впровадив ось таке, таке літочислення. Не знаю, наскільки точно можна про це говорити чи не точно, бо навіть самі Євангелія не до кінця подають нам якусь інформацію. В одному випадку говориться там про Понтія Пилата, і воно дає одну дату, в іншому випадку говориться про царювання Ірода, воно дає іншу, іншу дату. Ну, в пізнішому часі відмовилися від цього, від цієї на Сході від цього літочислення до Христа, після Христа називали Діонізієва ера або щось, щось подібного до того. Але на Заході воно прийнялося як стале літочислення, і ми також ним користуємося.
Отче Василю, а чи можна говорити про якесь, скажімо, богословське обґрунтування самого, якби, літочислення, що це вже є дві тисячі тринадцятий рік, що наступний буде дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий і так далі? Чи, чи в церковному якомусь значенні, що немає такої важливості самій кількості років по Різдві Христовому, а є більше там акцент, можливо, на самому початку чергового року просто, без якогось там зосередження уваги на порядковості того року?
Ну, бачите, є сенс, є сенс про це говорити в контексті західної культури, яка є християнською культурою, і з того, з того ми виходимо, розумієте. Все-таки із народженням Ісуса Христа починається нова ера в житті світу взагалі, тобто завершальна ера в житті світу, і ми можемо говорити про час до Христа і час після Христа. З богословської точки зору обґрунтування такого літочислення існує, так, бо ну, таїнство воплочення є центральним таїнством, і його не можна, його не можна якось недооцінювати. З іншого боку, на якійсь такій точності, що от точно там в цей момент відбулося зачаття, в цей момент відбулося народження, ми говорити не можемо. Ми не маємо настільки якби точних відомостей. Навіть, навіть сама дата смерті Ісуса Христа, чи Пасхи так званої, вона по-різному визначається в східній і західній традиції. Східна традиція більше притримується п'ятого квітня тридцять третього року, західна більше акцентує на дев'яте квітня тридцятого року. Ми не знаємо точно, тому з того огляду завжди літочислення таке буде умовним. Так? Ми, ми просто собі ставимо якусь умову і на тому і з того виходимо.
Відносно. Угу.
Складна тема, але дуже цікава, і я думаю, що вона сьогодні якраз точно відповідає назві нашої програми «Цікаво про складне». На студії був отець Василь Рудейко, заступник голови Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви і доцент кафедри богослов'я Українського католицького університету. Ми сьогодні говорили про початок нового церковного року і е, бажаємо вам, наші шановні слухачі, добре це свято попровадити, молитовно найперше, піти до церкви, зокрема, взяти участь в літургійних богослуженнях, послухати, як сьогодні нам рекомендував отець Василь, тексти і вникнути в тексти, зміст текстів літургійних, які в цей день служаться. І е, бажаємо вам також відчути оце значення богословське в таких темах календарних і літочислення. В студії з вами був отець Андрій Хомишин і Taras Babenchuk. Дякуємо ще раз отцю Василю. Читайте нас на Фейсбуку, слухайте записи попередніх наших програм на нашій сторінці «Цікаво про складне», пишіть на е, нашу електронну пошту складне равлик джмейл крапка ком і будемо вас чекати наступної середи у студії Львівського радіо о шістнадцятій тридцять.
Слава Ісусу Христу!
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.